Так, шановні члени вченої ради, будь ласка, будемо продовжувати роботу. Можна сідати, можна сідати. Ми продовжуємо роботу. Ми підходимо до фінішу, але ще кілька є важливих моментів до закінчення нашої роботи. Будь ласка, всі сідаємо. І я, значить,
Можна показати на екран.
Да, будь ласка, на екрані будуть результати виведені. Я надаю слово голові лічильної комісії Володимиру Станіславовичу Резніку. Він підведе підсумки нашого голосування.
Дякую. Отже, лічильна комісія в складі Резнік, Паращевін, Чепурко уповноважена здійснити калькуляцію і виявили такі результати. Склад докторської ради затверджений в кількості 13 осіб, були присутні на засіданні 12 членів Верховної Ради, зокрема 6 докторів за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів 12, залишилось нерозданих 1, виявлено в урні бюлетенів 12. Результати голосування: за 12, проти немає, недійсних бюлетенів немає.
Дякую, Володимир Станіславович.
Дякую.
А тепер пропоную затвердити протокол лічильної комісії. Тобто ми маємо проголосувати, чи ми затверджуємо цей протокол. Хто за?
Всі за, да.
Проти? Утримались? Немає. Тобто ми затвердили протокол. Тепер приступаємо до обговорення проекту та прийняття висновку Ради, які будуть, та ми кожен з членів Ради отримав проект висновку, і які будуть зауваження і доповнення до цього проекту. Будь ласка, хто хоче якісь зауваження чи доповнення висловити?
Прийняти за основу, надати письмово.
Немає. Тоді пропоную затвердити висновок. Знову ми маємо голосувати відкрито, тобто хто за? За. Проти?
Нема проти.
І він не утримався. Значить, тобто висновок спеціалізованої ради затверджено. І останній, значить, пункт нашої роботи. Я зачитую. На підставі результатів таємного голосування та прийнятого висновку спеціалізована вчена рада присуджує Настоящій Катерині Васильівні науковий ступінь доктора соціологічних наук за спеціальністю 220001 теорія та історія соціології. Ми можемо тепер її поздоровити з цим офіційно, і на цьому процедура захисту закінчується. Так що поздравляємо.